Готові до обміну і хочуть повернутися додому. Військовополонені з К Н Р, які воювали в складі російської армії, закликали Пекін організувати їх повернення на батьківщину. Під час прес-конференції, яку організувала С Б У, військові розказали, що підписали контракти з Міноборони Російської Федерації через великі виплати. Полонені додали, що вербування громадян Китаю для участі у війні проти України відбувається через різні соціальні мережі.
Міністерство закордонних справ Китаю планує перевірити поведінку військовополонених на сході України китайців згідно з національним законодавством. Після перевірки будуть давати відповідну оцінку.
Наталя БУТИРСЬКА з нами, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий, добрий вечір.
Та, пані Наталя, ось ну, знову це питання з китайськими полоненими. На ваш, на ваш погляд, чи, ну, мабуть, що найчутливіше для нас, на вашу думку, чи буде масштабуватись ось це вербування китайців і долучення китайців, ну, принаймні ось на таких, таких при, приватних моментах?
Мені здається, що саме тому і такий розголос був з боку України, що дуже не сподобалось, до речі, владі Китаю, про, про те, що китайці присутні, їх є, Україна знає, яка їх кількість, ось вони. І, відповідно, Україна вимагає, щоб Китай відреагував належним чином на вербування його громадян. І, зокрема, це те, що відбувається на території Китаю через китайські соціальні мережі. Тому що нам дійсно не хотілося б масштабування і замовчування цього факту, так чи інакше воно може призвести до того, що все більше китайців може з'являтися в рядах російської армії. А резерв там, як ми з вами розуміємо, непоганий. І як ми бачимо, що у Китаї, незважаючи на те, що у цій країні значно вищий рівень життя зараз, ніж в Росії, значно кращі умови, але тим не менше знаходяться також ті, хто для на кого діє реклама і хто готовий за гроші їхати і брати участь у війні. Тим паче, що і судячи з розмов, які, які ми почули від з боку полонених, і судячи загалом із ситуації, яку ми знаємо, китайська преса, яка протягом війни підтримує Росію, поширює ті наративи, які російська влада поширює в своєму інформаційному полі, все це створює позитивне сприйняття з боку китайців і щодо допомоги Росії участі в війні, і щодо того, що Росія дійсно є переможцем, тому що вони теж, військовополонені, сказали, що в їхньому уявленні, з того, що вони читали і знали, Росія дуже гарно веде бої, вона перемагає, тобто цей і такий ще шарм від Росії, він теж спрацьовує.
Тобто та, нам би хотілося, аби китайська влада відреагувала належним чином. Чи буде вона це робити? У нас є сумніви, тому що ми бачимо, як влада, по-перше, вона підкреслює, що ніякого відношення немає до діяльності індивідуальних осіб, буде з цим розбиратись. Але те, що ми хотіли почути, як будуть каратися люди, які будуть брати участь у війні. Оце головне питання, яке мала б озвучити китайська влада. Тобто, якщо не буде, наприклад, покарання, то звісно, що ці випадки будуть і далі продовжуватися з боку китайців.
Пані Наталя, а те, що вони хочуть повернутися додому і просять офіційний Пекін організувати обмін. Даруйте, а наскільки це безпечно? Тому що в нас є історія з російськими полоненими, вони потрапляють в українські умови, і ці умови інколи краще, аніж було у них життя там, вдома. Китайцям небезпечно повертатися до себе? Яке покарання може чекати на них?
Поки що не було ніякого покарання з боку китайської влади. Тобто вони сказали, що ми попереджали своїх громадян, аби вони не брали участі у конфліктах на боці будь-якої з сторін. Ось і все. Тому що, наприклад, те, що стосується країн Центральної Азії, там чітко було проголошено, не тільки проголошено, прийнято закон, згідно якого ті, хто беруть участь у конфлікті, потрапляють під кримінальну відповідальність і їм світить п'ять років тюрми. Це в усіх країнах Центральної Азії. Одразу, коли розпочалась війна. Тобто, незважаючи на рівень їхніх взаємин з Росією, незважаючи на те, що Путін всіляко затягує громадян цих країн до конфлікту, вони зробили такий закон, і було дуже багато випадків, коли вони е, судили тих громадян, які брали участь в війні. У центральноазійських країн друга проблема. Справа в тому, що їхні громадяни їдуть до Росії, вони отримують громадянство Росії. І вже з цим важче справлятися, тому що їх там вербують, тобто у Росії ціла схема, яким чином їх затягувати в цей конфлікт. Але тим не менше у них є покарання, і ми про це чуємо, і країни постійно на цьому акцентують увагу. Далі візьмемо випадки, які траплялися. Це залучення індійських громадян, громадян Непалу, Бангладеш. Теж російська сітка там активно вербувала і працювала з цими представниками цих країн. Так от ми чули від прем'єр-міністра Моді під час візиту до Росії, де він підняв це питання при пресі, при Путіну, про те, що ті громадяни, які є, їх було понад сорок чоловік, вони мають повернутися додому. І фактично Ем Зе Ес Індії працював на регулярній основі з Росією і вимагав, щоб кожен з громадянів був повернений додому. Тобто ми бачили різні випадки, якщо країна дійсно не хоче, аби її громадяни були залучені до конфлікту, вона знаходить методи, і вона це демонструє своїми діями, своїми, і своїми промовами і так далі, для того, щоб все-таки запобігти залученню їхніх громадян.
Ну, з боку Китаю будемо дивитися, але в мене є великі сумніви, що Сі Цзіньпін буде це піднімати питання в розмові з Путіним. І ще, знаєте, з огляду на таку велику цензуру у китайських ЗМІ, зокрема ту, з якою стикнулися українські громадяни, які намагались просувати в соціальних мережах Китаю інформацію правдиву про війну Росії проти України, і навіть китайці, які проживали на території України, які пробували просувати справедливу правильну інформацію про те, що відбувається, це все зразу витиралось, цензурувалось. Mm-hmm. Тому дуже є великі сумніви, що китайська влада не знає чи не розуміє, як діють російські представники у їхніх соціальних мережах, як вони працюють з їхніми громадянами. Тобто це все толерувалося з моєї точки зору, і це дуже прикрий факт для країни, яка намагається
Так.
Зрозуміло.
демонструвати, що вона є тією, яка заохочує всіх, всі сторони сісти за стіл переговорів і перебуває на стороні мирного процесу.
Угу.
Пані Наталя, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо за те, що були з нами, за ваші коментарі. Наталія БУТИРСЬКА, експертка з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики.
Далі новини з Вірою Свердлик.